Не тільки у мене, а в- зовсім у нашого Закарпатського обла- обласного союзу Чорнобиль багато проблем, тому що, бачите, у нас, е, коли оця біда сталася, як тепер у нас біда теж в Україні, про неї тепер, е, про цю біду не забули на даний момент. Про ту біду, про ту біду теж не забували в ті роки, а тепер починають забувати. Дедалі стає більше і більше проблем. Раніше було і фінансування на ліки, якось бралося ліпше до уваги і медицинське обслуговування, і все це було якось. А тепер, чим далі, то все відходить на другий, на другий план, на третій план. Розумієте, багато проблем по перевізникам, по, та й по обслуговуванню, і по пенсіям теж, і по цим законам, е, таким, що прийняла наша влада, оце п'ятнадцятивідсотковий знімати, хто робить із, із робочих пенсіонерів, якщо він працює десь, то знімати п'ятнадцять відсотків. Ну як може вижити навіть от, е, любий ру- е, керівник, коли у нього пенсія буде, ну так як у мене, тисяча вісімсот гривень пенсія. Я працював так, під, підпрацьовував, щоб ті п'ятсот-шістсот гривень до, до, забрати, щоб не в, не в державу, щоб я сам заробив, щоб я мав на що ліки купити чи що. А вони беруть мені п'ятнадцять відсотків знімають. Якщо треба на ту армію, я той процент віддам, от віддаю той процент, я віддам ще два-три проценти, якщо треба. Ну вже коли держава із того пенсіонера, котрий має тисячу тих е, якихось нещасних гривень, вона з- з- забирає ті кошти п'ятнадцять відсотків, не обдумавши, робить тим самим корупцію, создає, щоб в тіні те робити, в тінь, і у- ко- щоб наш коруп- корупція процвітала, а не щоб наоборот збавлялася. То вони би радувалися, що людина може працювати і ще в такому віці, бо я, як кажеться, рахую себе вже е, ще не тим, що, але руки є, ноги є, та ну що, сидіти мені тепер скласти руки за ці п'ятнадцять відсотків. Це, не, це, знаєте, не то. Потім до перевізників багато є питань. Ви розумієте, ми дістали право е, проїзду, як вийшли на пенсію, проїзду безплатно. Ну, ми і до того мали право їздити, але такого відношення до нас не було. Дуже багато лікарств тих, і там коштів тих виділяється, мізер, мізер виділяється. Розумієте, ми маємо з цієї пенсії до- купляти самі собі лікарства, купляти то все. Там, ну, ну що там виділяється, там копійки. А ті лікарства, які нам треба, вони не підпадають під категорію тих, що дозволено по без, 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 безоплатному рецепту, по безкоштовному рецепту придбати. Ми мусимо за свої кошти. Так, я, не, я би не сказав, ну, є у нас і госпіталь, функціонує, ну скільки там місць є, то стільки є, але якось виходить е, то. Але я би хотів, щоб воно, на- ну, тим, ну, як ск- щоб оці наші олігархи то все приділили на це, як кажеться, то е, якісь, якусь увагу.